Якщо ти зараз знову прокручуєш у голові момент, де могла б краще, зупинись. Ти не зобов'язана бути ідеальною, щоб бути цінною. Послухай це уважно. Сьогодні ми відпустимо внутрішнього критика і повернемо твою самоцінність. Зроби повільний вдих і ще один. Дозволь плечам опуститися. Дозволь тілу перестати тримати напругу. Ти можеш помилятися і при цьому залишатися достатньою. Помилка – це дія, а твоя цінність – це ти. І це різні речі. Скільки разів ти знецінювала себе через один неправильний крок? Скільки разів говорила собі слова, яких ніколи не сказала б близькій людині? Сьогодні ми це зупиняємо. Тихо скажи всередині: я дозволяю собі бути живою. Я дозволяю собі вчитися. Я дозволяю собі не знати всього. Ти не машина, ти не функція, ти людина. І люди ростуть через досвід, а не через бездоганність. Зроби глибокий вдих і на видиху відпусти почуття провини. Ти не зобов'язана бути сильною кожну хвилину. Ти не зобов'язана відповідати чужим очікуванням. Ти не зобов'язана доводити свою цінність через безпомилковість. Твоя цінність вже існує. Скажи повільно: Я достатня навіть тоді, коли помиляюсь. Я залишаюсь цінною, навіть якщо щось не вийшло. Мої помилки не визначають мене. Відчуй, як ці слова ніби огортають тебе м'яким теплом. Твій шлях – це процес. І кожен крок, навіть неточний, формує твою мудрість. Згадай одну ситуацію, яка досі болить. Не аналізуй її, просто дозволь їй з'явитися. І тепер уяви, що ти дивишся на себе в той момент з любов'ю, без осуду, без критики. Ти робила найкраще з тим ресурсом, який мала тоді. Тихо скажи: я пробачаю себе, я відпускаю самозвинувачення, я обираю підтримувати себе, а не карати. Відчуй різницю між критикою і підтримкою. Критика стикає, підтримка розширює. І ти можеш вибрати підтримку. Зроби повільний вдих. На видиху дозволь серцю стати м'якшим. Ти не повинна бути ідеальною, щоб бути коханою. Ти не повинна бути безпомилковою, щоб бути гідною поваги. Ти не повинна бути бездоганною, щоб бути достатньою. Ти вже достатня. Скажи: я приймаю свою людяність. Я приймаю свій шлях. Я дозволяю собі рости без самоприниження. Відчуй, як всередині з'являється більше простору, більше спокою, більше внутрішньої тиші.
Ти не твоя помилка, ти більше. І з кожним днем ти стаєш мудрішою, м'якшою до себе, сильнішою зсередини. Поклади руку на серце, якщо хочеш, і просто побудь із цим відчуттям. Тут немає тиску, тут немає вимог, тут є прийняття. Тихо повторюй: я достатня. Я достатня навіть тоді, коли вчуся. Я достатня навіть тоді, коли помиляюсь. Я достатня просто тому, що я є. Зроби ще один глибокий вдих і повільний, довгий видих. Сьогодні ти дозволила собі бути живою. І це вже крок до свободи. Залишайся з цим відчуттям ще кілька секунд. Дихай спокійно і пам'ятай, твоя цінність не потребує доказів. Ти достатня завжди.